Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Друзі, доброго ранку. Це другий сніданок, і неспроста у нас в студії з'явилася ось така ятка з сонцезахисними окулярами. Це не телемагазин, хоча пропозиція у нас сьогодні ексклюзивна. І ми вже вдягли окуляри, тому що сьогодні саме день сонцезахисних окулярів. І, власне, це такий девайс, який з'явився ще в 17 столітті, але тоді замість от таких затемнених скелець на щось наносили просто фарбу для того, щоб затінити око і не опікти його на сонці.
Ну от як підібрати сонцезахисні окуляри, наскільки вони потрібні і чи вони корисні, і чи можуть нашкодити, нам розкаже наш сьогоднішній експерт, лікар-офтальмолог Дмитро Валішевський. Добрий день уже.
Дякую. Добрий день.
Да.
Давайте спочатку розглянемо взагалі, як працює око.
Діма, давайте, знаєте з чого? Ви до нас приїхали на ефір в окулярах чи ні?
Угу.
Бо ми тут вже переміряли всі.
За кермом їхав в окулярах.
Навіть в таку погоду.
Так, мені так комфортніше, і я розумію, що це більш зберігає здоров'я моїх очей.
От чому? Чому нам треба їх носити? Чому ультрафіолет, він такий нищівний для нашого ока?
Я вам так скажу, наше око – це орган, функція якого основна – це сприймати зображення. Тобто є світло, яке йде в око і потрапляє в центр нервової тканини. Це сітківка. Це видимий спектр, або кольори, які ми бачимо, бачимо відтінки. А є невидимий спектр, це, наприклад, ультрафіолет. Тобто людина, людське око його не розрізняє, та вона теж потрапляє всередину ока. Ультрафіолет дозволяє секретувати гормони, дозволяє синтезувати вітамін Д, а також діє бактерицидно. На око він впливає тим, що покращує кровопостачання та стимулює нервову тканину. Але якщо його занадто багато потрапляє в око, то це може спричинити те, що цей ультрафіолет може викликати зміни як в кришталику, так і в самій нервовій клітині, це сітківок, що може призвести до незворотніх змін та втрати зору. Тому користуватися сонцезахисними окулярами – це більше про здоров'я очей, ніж про маркетинг.
А забагато – це коли ми вже просто примружуємося, коли ми не можемо ось просто бути, наприклад, на дворі і дивитися спокійно. Це ж для нас буде сигнал, коли багато сонця, правда?
Ви знаєте, наш організм, він зробив таку функцію для того, щоб захищатися від сонця, тобто ж ми жмуримось, ви все правильно це підкреслили, ми закриваємось, ми відвертаємо очі від сонця, але є такий момент, що в нас ще додаткова є функція в самому оці. У нас є зіниця, це отвір в райдужній оболонці, те, що називається кольором очей. Так ось, цей механізм працює як діафрагма фотоапарата. Досить це геніально було зроблено природою. Багато світла, зіниця звужується, наприклад, я вам покажу на малюнку, зіниця стає маленькою, і кількість світла, яке потрапляє всередину сітківки, дуже невелика. Якщо світла мало в навколишньому середовищі, зіниця розширюється, кількість світла потрапляє багато, для того, щоб ми комфортно себе бачили. Тому буває такий момент, коли люди йдуть і купляють сонцезахисні окуляри на розкладках, можна так сказати, і ці окуляри не мають ультрафіолетового захисту для очей.
Як от їх обрати? Тому що у нас тут, бачите, бери не хочу, на будь-який смак, красиві всі.
Тобто, фактично назва може бути сонцезахисні, а вони зовсім не захисні.
Так, саме так. Для того, щоб вибрати якісні окуляри, які будуть захищати від сонця, треба обов'язково дивитися на завушнику, будуть вказані певні параметри. Найважливіший параметр – це категорія захисту і ступінь захисту від ультрафіолету.
Це цифри мають бути вказані.
Так. Є два параметри – UV 380, UV 400 та їх взагалі відсутність. Ультрафіолет, він теж має свою характеристику, тобто є короткі промені середньої довжини та великої довжини. Короткі вони взагалі не впливають на нас, так як вони повністю знешкоджуються озоновим шаром Землі. Середній шар, середні хвилі, вони проникають до кришталика і в великій кількості можуть викликати опік рогівки. А от найбільш довші хвилі, вони проникають, вони мають найбільшу глибину проникності і можуть проникати до самої сітківки і впливати вже на нервову тканину. А нервова тканина не відновлюється. Тому якщо ви бачите, що є значок UV 380, він захищає від середніх хвиль та частково від довгих хвиль ультрафіолету. Тобто на 95% відбувається захист від сонця. Але якщо ми кажемо, що ви хочете бути повністю впевнені в своєму захисті, то вам треба обирати окуляри, в яких буде написано UV 400 та сертифікат якості у сертифікованої оптики.
400 – це максимум, правильно?
Так.
Я хочу ще наголосити, от ми казали про ці параметри, що у різних виробників окулярів у нас була невелика графіка про те, що там у американців, у японців вони різні, тому що ці позначення можуть бути різні абревіатури, ви також звертаєте, ось ви бачите на це увагу, тому що, наприклад, от японські виробники, у них інша абревіатура, але саме ось цей ультрафіолетовий фільтр 400 – це максимум, і це треба запам'ятати, він універсальний для всіх.
Так, бо 400 – це довжина хвилі, а ультрафіолет закінчується на висоті 400, і після цього вже йде видимий спектр.
А от на моїх окулярах я колись робив цілу передачу годинну про окуляри і не пам'ятаю про те, що треба читати. Уявляєте, треба поновлювати свою інформацію. Ось подивіться, по-перше, вони такі зелені якісь, мені дуже зручні. А по-друге, дійсно тут є якась інформація. То, значить,
Так, вони вказані, по-перше, інформація, що вони поляризовані, тобто це спеціальний фільтр, який зупиняє блискіт від поверхонь горизонтальних, наприклад, від снігу, від води, та покращує ваш комфорт під час користування окулярами, а також можуть комфортно себе почувати навіть за кермом. Але є певний момент, якщо ви їздите в поляризованих окулярах, вони можуть в темну вже пору часу, вони можуть пригнічувати якість сприймання дорожніх знаків, тому що зменшується відблиск.
Ага, тобто ввечері краще їх не одягати.
Так. І ще один момент, якщо звернете, є категорії. Категорії затемненості, тобто ультрафіолетовий блок – це для здоров'я наших очей, а є вибір окулярів в залежності від часу та зовнішніх середовищ. Наприклад,
Це от саме колір скелець, правильно?
так, їх інтенсивність затемнення. Тобто, якщо нульова категорія, вона дозволяє, це повністю прозорі окуляри, і вони пропускають до 180 або 80% світла, то, наприклад, третя категорія, вона пропускає лише від 20 до 10% світла і використовується, коли є яскраве, яскраве сонце. Наприклад, ви пішли на пляж. А є навіть четверта категорія, це категорія, яка використовується альпіністами, тому що світлопроникність в них лише від 8 до 3%. У них також, якщо ви бачите, на окулярах є додатковий такий захист, пластиковий або шкіряні, щоб світло не потрапляло ззовні. Тому що в високогір'ї дуже високий ризик отримати мінус одні
От ми згадали про
Я
окуляри.
ятки.
купований.
Якщо людина купила ну, дійсно неякісний виріб, то, можливо, краще взагалі не одягати такі окуляри. Що робити?
Так, звичайно,
До чого може призвести це, власне?
якщо ви купили окуляри, які не мають ультрафіолетового захисту, те, що ми казали з вами про зіницю. Тобто зіниця, якщо темні окуляри, так, я вам найкраще покажу.
Може, можна намалювати це, щоб було наглядніше?
Наприклад,
Ні, це ваш...
давайте на указочку. Наприклад, ви купуєте темні...
Угу. У нас ще є очко.
Ось тут є взагалі ніяких позначок немає.
Давайте ми скористаємося цими окулярами.
Ну,
Наприклад, ви купили сонцезахисні окуляри, які не мають захисту від ультрафіолету. Тобто вони темні, вам здається, що вони якісні, вони коштують дорого, ви впевнені в них. А насправді що відбувається? У вас в темних окулярах через те, що мало освітлення, зіниця розширюється. Якщо був ультрафіолетовий фільтр, то, наприклад, якщо ми візьмемо отак очко і сфокусуємо, да, якщо ви можете отак тримати, і ми візьмемо, наприклад, ось так лазерну вказівку, то, да, то якщо у вас погані окуляри без ультрафіолетового захисту, то ультрафіолет буде все одно проникати в око, а зіниця буде широка, тому ще більше ультрафіолету потрапить на сітківку.
Допомогти? Отак, так?
Якщо ж ви придбаєте окуляри, наприклад, з ультрафіолетом, то таким чином ультрафіолет просто не буде проникати всередину ока. Тому обирайте завжди інформацію з приводу захисту від ультрафіолету.
Можна осліпнути від поганих окулярів і погіршити собі зір?
Так.
Зіпсувати.
Так.
От, наприклад, якщо ми будемо такі жовті, до речі, кольорові окуляри можна носити? Жовті, зелені, блакитні в мене є.
Я вам так скажу, по-перше, осліпнути можна, якщо ви багато дивитесь на сонце, особливо незахищене сонце, а якщо це знаходиться ще в тропіках або субтропіках, де підвищена інтенсивність ультрафіолету, то цей ультрафіолет може викликати опік сітківки, який повністю не відновлюється, тобто втрата центрального зору.
А що ви порадите, тим більше ви лікар, ви з такими людьми зустрічаєтеся ледь не щодня, у кого є проблеми з зором? Їм потрібні сонцезахисні окуляри? Як підібрати такі, які б їх захищали, а не нашкодили?
Ну, тобто це, мабуть, комбінація бути діоптрів і сонцезахисту, правильно я розумію?
Так, там альтернатив є багато. Наприклад, людина користується контактними лінзами, є навіть виробники, які роблять контактні лінзи з захистом від ультрафіолету. Це можна подивитися на коробочці виробника цих контактних лінз. Якщо, наприклад, людина просто користується контактними лінзами, вона задоволена, то вона підбирає стандартні сонцезахисні окуляри. Але якщо людина не може користуватися контактними лінзами, вона хоче окуляри, то в звичайні окуляри виготовляються спеціальними фірмами лінзи, які можуть мати певні властивості. Це може бути фотохромні лінзи, які захищають від сонця і в залежності від освітлення можуть або світлішати так, або темнішати.
Змінюють. Угу.
Тому називаються вони хамелеони. Можна зробити градієнтного затемнення, тобто, наприклад, тут темніше, тут світліше. І все ці окуляри все одно будуть коригувати зір. Тобто ви отримаєте сонцезахисні окуляри з можливістю коригування зору. І ще навіть є варіанти, коли виробляють спеціальні окуляри, в яких ви купляєте окуляри, робите їх для корекції зору, а поверх них одягається спеціальна кліпса, яка захищає ваші очі від сонця.
Діма, ви знаєте, що серед аудиторії нашої багато дітей. Оце чітко доведено о 9 годині після гімну, коли гімн, то діти там навіть від найменшого вони співають. От мама запитує Аліна, ні, Мирослава в нашому чаті вас ставить запитання, з якого віку можна носити сонцезахисні окуляри дітям?
Я вам так скажу, як тільки зможете одягнути на дитину <laughs> сонцезахисні окуляри, користуйтесь. Бо діти швидкі, в'юнкі і не встигають, ці окуляри можуть спастися. Тому для дітей є спеціальні завушники, які закріплюються ці окуляри і дозволяють дитині знаходитися.
Тобто навіть то те, яке крокувати навчилося, вже може ходити в окуляри?
Так, а чоб ні? Може, треба берегти здоров'я з дитинства.
А от я згадую своє дитинство, юність. От мені не так стояло воно актуально. Я міг ходити без цих сонцезахисних окулярів спокійно.
Бо тоді по блату їх можна було привезти тільки, їх не було.
Зараз я не можу вийти з дому без них. Чому? З віком знижується ця захисна функція ока.
Зменшується ефективність захисту від ультрафіолету саме кришталика, бо він є нашим бар'єром від ультрафіолету. Тому з часом його властивості втрачаються і ефективність захисту теж зменшується.
Тому малим дітям вже варто одягати окуляри, щоб подовжити якість свого кристалика.
Саме так.
Логічно?
Саме так.
Дім, у мене ще таке питання. Я читала, що людям, у кого є такі проблеми з зором, як коли не розрізняють, як це називається, коли не розрізняють всі кольори, забула цей термін.
Порушення дихроматозія.
Так, і глаукома. От людям з такими порушенням їм не можна носити сонцезахисні окуляри.
Так.
Це правда чи це міф?
Насправді ні, нема такого правила заборони там пацієнтів, яких дальтонізм, нема такого порушення.
Дальтонізм, згадала.
Ну, тобто, в принципі, для дальтоніків використовують спеціальні контактні лінзи та окуляри, які можуть відновити кольоровий спектр. І такі лінзи навіть доступні в Україні.
Ну і <laughs> на завершення, чи є термін придатності? Вони вічні, ці окуляри, чи
Насправді кожен виробник ставить на технічні специфікації термін придатності окулярів. Але якщо ви будете бережно, охайно з ними поводитись, воно може тривати там і 10 років користуватися. Якщо ви, звичайно, сідаєте в машину, кидаєте їх на панель, то вони, звичайно, будуть нагріватися, лопатись захисне покриття, і вони прийдуть в негодність майже там за рік. Якщо ми кажемо про фотохромні лінзи або хамелеони, то там середній термін придатності 2-3 роки. Чому? Бо пігмент, який знаходиться всередині лінзи, він погіршується за 2 роки і ефективність затемнення, просвітлення значно зменшується.
Дім, і в мене ще дуже коротеньке питання. Чи має значення, чи це пластик, чи це скло на сонцезахисних окулярах при захисті від сонця?
Насправді ні, бо пластик або полімерна лінза, вона дійшла до високих рівнів, вона має декілька рівнів захисту, не набагато легше носити ці рівні захисту, і вона дає комфортне, якісне самопочуття. Скло – це більше, знаєте, на такого любителя, який цінують, поціновувача скляних окулярів, але вони мають свій ризик певний тому, що вони можуть розбитися.
І пошкодити око.
Пошкодити око, так, саме так.
Оленко, я не знаю, як ти, але я дуже збагатився сьогоднішньою розмовою.
Ну, тепер ти знаєш, як правильно носити свої окуляри. Правильно, тепер знаєш, що це за окуляри, якими
Я знаю, що тут якісь є позначки. Експерт з якості дізнався нарешті.
Нарешті ти знаєш властивості своїх окулярів. Друзі, ну ми розібралися, що насправді окулярів дуже багато, але основний такий критерій – це УВ-фільтр, він має бути 400, це максимум захисту. І взагалі звертайте увагу на позначки, які ось тут на ручці, правильно?
На дужці окулярів.
На дужці, дужка це називається, на дужці окулярів, а для того, щоб максимально захистити своє око. Дмитро Валішевський, дуже ми вам дякуємо за цю розмову. Я думаю, що всі передивляться свій арсенал тепер окулярів вдома. Можливо, щось треба викинути.
Дякую вам. Дякую вам за ефір і бажаю міцного та якісного зору.
І бережіть очі з молоду.
А ми повернемось.